Віктор Ющенко ще підписав якісь папери, які йому швиденько приніс персональний секретар, тоді вже по-дружньому глянув на гостей.
Минуле кожного взнаєте за тим, як поводитеся сьогодні. Епіграф обраний Йозефом Банашем для свого роману «Зона натхнення», який автор присвятив дружині та дітям. Саме уривок із цього твору мали можливість почути ті, хто завітали у прес-центр Закарпаття. Сюжетна канва твору, яка віддзеркалює історію кількох поколінь, розгортається як за кордоном, у Празі і Братиславі, Москві і Вашингтоні, Західному і Східному Берлінах, так і в столиці незалежної України та частково на теренах Закарпаття. Зокрема, герой одержує лист, у якому його запрошують на весілля у село Колодне Іршавського району. І персонаж, звичайно, їде.
Varšavskej zmluvy, vedenú vtedajšou...
Мій твір уже здобув визнання, є премії, його видавали німецькою, польською і чеською мовами, виходив роман і в Індії. Це перша книга про інвазію радянських військ у Чехословаччину 1968 року, яка написана з погляду тодішнього радянського військового. І за відгуками читачів написана вона дуже емоційно.
A slovenskej literatúre, ktorý toto popisuje aj z tej druhej strany.
Дипломат пан Юзеф не лукавить. Сторінки книги випромінюють добрячу долю філософського гумору, збагачені неймовірно романтичною історією кохання та насичені фактажем, відзначив і перекладач «Зони натхнення» словацької на українську мову. Йому, зізнається, довелося три рази перечитувати роман, аби впіймати художню семантику, тим паче перипетії часу.
Я намагався, щоб якнайкраще зробити, щоб він справді, щоб український читач сприймав його, але щоб навіть так, щоб не шукав, щоб біля себе не мав ще один якийсь чи словник, чи енциклопедію, щоб не шукав окремі події, окремі партії, окремі політиків десь в енциклопедії, а там все про них уже у книжці сказано.
Наразі український переклад «Зони натхнення» видано у кількості 700 примірників. До речі, друкувався роман у Саковому краї, хоча презентувався спочатку у Києві. Ті, кому поталанило побачити його першими, уже подбали, аби нетривіальна література, що розповідає про події 1968-2008 років, з'явилась не тільки на полицях спеціалізованих крамниць.
Дуже багато вже дзвонили нам, просили, де її можна придбати. Значить, вона є в закарпатських магазинах, майже всіх по області, не тільки ужгородських, а й в Мукачево, і райони розіслали. Вона вже відіслана у всі бібліотеки, які Знаходяться, ну, майже, ну, тільки районні бібліотеки, до сільських вони не дійшло. Обласну, то це подарок був від видавництва обласній бібліотеці. Потім в львівські магазини вже попала вона. І продовжуємо роботу над цим.
Кому не вдалося поспілкуватися із майстром слова із Словаччини, до речі, у минулому віце-президентом Парламентської асамблеї НАТО, може дізнатись більше про історію написання книги, як кажуть, з перших уст у Луцьку. Позаяк незабаром «Зона натхнення» презентуватиметься і на Волині.